У понеділок, двадцять першого листопада, з початком нового трудового тижня керівник Лозівської міської територіальної громади Сергій Зеленський окреслив питання, якими планують займатися цього тижня.
Якщо буде додаткова інформація, повідомлю. Це дасть можливість забезпечити. Також продовжуємо працювати по переселенцям.
Також привітав зі святами, які відзначаються у нашій державі двадцять першого листопада.
Вітаю вас, дорогі земляки! Хотів би сьогодні привітати вас з Днем Гідності та Свободи, яке відзначає наша держава. Також сьогодні велике церковне свято, День архістратига Михаїла, це покровитель небесний нашої держави України, а також святкують десантно-штурмові війська свій день. Початок нової трудової неділі, продовжуємо працювати по тим планам, які намітили. Упор будемо робити на цьому тижні по питанням забезпечення нашого населення твердим паливом, дровами, а також продовжуємо працювати по переселенцям. Завтра виконком, визначаємось по видачі людям ордерів на сім квартир, із них три – це переселенці. Провели нараду по укриттям, а також пунктам обігріву. Укриттів у нас сорок один об'єкт, по пунктам обігріву тридцять. Визначились по додатковим фінансам, які виділяємо на доукомплектування цих об'єктів. У вихідні відбулася селекторна нарада на рівні обласної військової адміністрації по питанням можливості облаштування великої такої кухні, харчоблоку на території нашої громади для приготування обідів для дітей як шкільного, так і дошкільного віку, де буде відповідні приготування їжі, якісні, калорійні. Ну, працюємо по цьому питанню. Якщо буде додаткова інформація, повідомлю. Це дасть можливість забезпечити не тільки нашу громаду е, такою послугою, а навіть і сусідні територіальні громади. Отакий невеличкий план роботи на цю неділю, що додатково будемо повідомляти На наших сайтах міської ради і на моїй особистій сторінці. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Збройні сили йдуть в контрнаступи, звільняють окуповану територію за територією. Слава Збройним силам України! Лозова – це Україна! Слава Україні!